Зараз просити в рожаниці, тобто це буде та благословенна мить, коли ми освячуємо матерію і наші бажання. Коли хтось запрошує дитину на прихід в життя, хтось запрошує на союз партнерський, хто що потрібно. Тобто ви, а відповідно рожаницю ви будете украшати тими, що ви даєте в пожертву. Буси, намиста, там, е, ті, як там, сережки, да? Все, що ви будете давати туди, от фрукти, це все буде будете украшати рожаницю з вашими побажаннями за себе, за сім'ю, за рід, за народ. Зрозуміло, я поясню? Тому прошу такої активації і організувати жінок, щоб це все було. Каравай, зерно, да, освячення грошей буде навіть. Тобто такої хорошої проведемо такий обрядик.
Не, не, не на осені?
І на все. І на, а хто ще? Хто як не рожаниці, хто як не жінки матеріалізують оце все. Ми ж так, ми тільки приносимо те, що вони матеріалізують. Тому тут будемо засівати наших жінок, лель, лад, макош. Добренько є? Давайте дійсно проведемо це прекрасне, вдячне. От ми дякуємо Матері Землі, а це якраз, нас тим більше, знаєте, що саме ще важливе? Це є е, свято нашого, ну, от, нашого, нашої громади, тому що ми на баба род. Це є рожаниці, це є род Рожанич. Розуміємо, да? Род і рожаниці. Їх множина завжди, тому що якби розмаїття е, народжуваності, да, там, яблуня, груша і так далі. А освячує одне там, через там, е, Всебог, через Дажбога, да, там, землю освячує. Тому в контексті е, це якраз і є, е, скажімо, свято нашого капища.